Варшавський будується по принципу місто в місті. Тут є абсолютно все. І місце для відпочинку, місце для прогулянок, чудова транспортна розв'язка.
Для мене, як для людини, яка працює вдома, дуже важливо змінювати картинку. Я хочу, наприклад, працювати в іншому місті, в закладі. Я вийшла з під'їзду, а в мене тут закладів на будь-який смак. Можна кожного тижня обирати новий. Я хочу піти на спорт, в мене є перелік студій, куди я можу піти.
І прекрасна компанія. Stolitsa Group будує швидко, виконує строки.
Ну, по-перше, на вибір вплинули рекомендації від друзів, від знайомих, які тут вже живуть.
Чудова екологія, поряд ліс, є озеро. Розташування Варшавського просто ідеальне для проживання.
А по-друге, надійність. Я багато відгуків чула про те, наскільки якісно збудовані квартири. Для мене важливо, щоб було, наприклад, тепло <laughs> взимку. В цьому випадку забудовник класно закриває цю потребу.
От зараз я щасливий інвестор, яка отримала права власності на квартиру і зайнялась ремонтом.
У Варшавському масиві я живу вже більше ніж півроку, але планую також розглядати більшу квартиру. Придивляюся зараз тільки до Варшавського.